Слава Україні, панове! Слава нашій українській армії! Слава нашим героям! Слава нашій нації, яка захищає всю Європу, можна сказати, весь світ, яка взяла на себе удар найстрашнішої країни в світі. Країни, яка де-факто наповнена маньяками. Ну, власне кажучи, живодери – це переклад їхнього прозвища Кацап, це різник, живодер. І це не національність, це стан душі. Тому що та країна багатонаціональна, там багато націй, але під спільним впливом тієї психічної зарази вони стали кацапами. Навіть українці, які там живуть, багато хто з них також скацапилися. Але, панове, війна, яка б вона не була, вона наближається до кінця. З допомогою світу українська армія їх тисне, відштовхує в їхні болота, і вони раз за разом проявляють жести доброї волі. Але якби тільки в цьому була наша небезпека, якби тільки в ракетах, які нас бомблять, була наша небезпека, то я б сказав, що це тільки півбіди. Бо коли весь народ дружно бореться проти ворога, то це запорука перемоги. А коли за спиною знаходиться багато ворогів, коли всередині є п'ята колона, коли вороги сидять на верхівці влади, то така перемога може стати піровою. Був такий головнокомандуючий Пірр, який переміг римлян, але по результатам вигукнув: «І ще одна така перемога, і я залишусь без армії». Так от, Враховуючи те, що у нас якусь зброю приховують, виявляється, її вже воювали, воювали, і виявляється, що вона є, ракети, гуманітарку тирять, розпродають, не доставляють зброю, не доставляють те саме обладнання, яке нам передають на передову. Хлопцям не достається. І, власне кажучи, поки наші воєначальники ділилися своїми задумами із Банковою, у нас значно гірше йшли перемоги. Є таке прислів'я в Африці: якщо ти піймав за хвоста пантеру, то тримай її до кінця. Бо якщо вона звільниться, вона тебе загризе. До чого я розказую це прислів'я? Панове, хочу пригадати нещодавній випадок, коли кореспонденти з усього світу, наші українські кореспонденти, показали, як зустрічають наших визволителів херсончани. І потім цих кореспондентів позбавили акредитації. Що ж сталося, панове? А сталася дуже проста штука. Війна іде, наближається до кінця. І оте ось не на часі, не на часі, не на часі, панове, поки війна, іще зручно кричать «не на часі». А коли ми переможемо, то тоді, мабуть, все-таки можна повернутися, вже ж не буде приводів казати, що а чому не на часі і зараз? І єдине, на що може опертися наша влада, яка тримається, люди, які прийшли до влади, задуривши людей. Власне кажучи, люди багато кажуть: зомбі, зомбі, зомбі. Панове, у нас нема зомбі. Але є НЛП, тобто після революції Троцький розмовляв, консультувався з вченими, як можна так зробити, переробити людям мозок, щоб вони відповідали їх високим вимогам.
Ну, власне кажучи, один із прикладів, коли людина стає дуже слухняною, це лоботомія. Так от, вони якраз розбиралися, а що можна зробити з людьми, щоб вони стали, ну, якраз дуже податливі до теми, до комуністичної, до пропаганди. Панове, з тих пір пройшло багато років. І зараз уже є НЛП, зараз є інші технології, які дуже надійно просирають людям мозки. І людина в такому стані, вона не здатна помітити, що вона в трансі. Але така, знаєте, побічна ознака трансу, знаєте, я перепрошую, мене звинувачують в тому, що я тут антисеміт. Ну, панове, це дурня. Але, ну, давайте будемо дивитися на реальність. У нас політика, у нас країна, і ми те, що бачимо. Так от, панове, знаєте, є багато людей, ну як багато, але є такі люди, я зустрічав їх, які чомусь, ну, скажено не люблять євреїв. Ну, просто їх, для них і Порошенко виявився єврей, хоча це, вибачте, будь ласка, як там, Вальцман, да? Так от, нема таких прізвищ Вальцманів у євреїв. Зате оперативне псевдо, яке дають спецслужби, це так. Порошенко за те, що він, ну, кулінарією займався, його фірма відома, то у його було псевдо Вальцман. От йому і сказали, що це і прізвище Вальцман. І ціла куча людей на це вкупилися. Знаєте, як собаки, скажи фас, і вона на будь-що буде гавкати. Так от і ті люди, аби тільки натякни, що єврей, і їх буде колотить. Але, панове, пройшов фільм, серіал «Слуга народу», і пройшла агітація, телебачення, радіо, преса, інтернет. І ті люди, яких плющило від того, що хтось єврей, вони дивляться на єврея Зеленського, і їх це не торкає. Знаєте, вони як змінилися. Хоча при всьому тому проти євреїв вони все одно починають виступати, але те, що Зеленський єврей, вони не помічають. Панове, у мене немає до Зеленського претензій в тому, що він єврей. У мене є до нього претензії в тому, що він брехун, Все, що він обіцяв, це, вибачте, будь ласка, Маніловщина. Це дуже схоже на те, пам'ятаєте, як «12 стільців», коли Остап Бендер розказував про Нью Васюки. І те буде, і те, і в космос вилетим, і все. Такий самий Остап Бендер, але значно менш розумний. Коли він говорить сам, не по писаному, панове. Але йому пишуть. І позбавитися від тих писунів, які пишуть, він не може, бо вони одна команда, він з ними одне ціле. Вони прийшли разом. І вони разом прийшли, по всьому тому виходить, що отой засвічений проект «Небесний Єрусалим на території України», коли вони на початку хотіли викусити п'ять областей: Дніпропетровська, Запорозька, Херсонська, Миколаївська, Одеська. І, до речі, цей проект почав реалізуватися саме з побудови в Дніпропетровську найбільшого в світі єврейського центру. Так от, Мінора центр називається. Так от, панове, якщо оцінити поведінку Зеленського, що він робив, то в цей проект його дії дуже гарно вкладаються. Але коли почалася ця війна, ну як війна? Війна то була. Просто Зеленський поводив себе, начебто її нема. Але коли вже кацапи полізли напряму, стали вбивати, вбивати, вбивати українців, і стало зрозуміло, що або договорняк не спрацював, тобто наші люди не сиділи в хатах, не чекали шашликів, а взяли в руки все, що могли, все, чим можна було вбивати ворогів, і стали вбивати. І в них не вийшло договорняк з Путіним. Не вийшло, не вдалося домовитися посередині. Що, поділити? Що таке домовитись посередині? Оце тобі, оце мені? Так. Але, панове, зараз почалася війна. І, в принципі, я так розумію, що ті хлоп'ята, які хотіли отримати п'ять областей, у них з'явився шанс отримати переважну більшість України. Бо українців в Україні багато хто виїхали. Час довгий, вони там соціалізуються. Я знаю людей, які вже сказали, що ми не повернемося в Україну. При тому, що раніше в них не було таких думок кудись виїжджати, а зараз уже є.
Багато хто гине. У нас руйнується інфраструктура, відбудовувати. При тому все робиться так, демонстративно розкрадається гуманітарка, яку нам дають, а крадії не караються. І наші благодійники, наші союзники, які сказали, що ми вам допомагаємо, вони вже схильні до того, що добре, поки війна, ми вам допоможемо перемогти, а далі робіть, що хочете. Панове, гола і боса Україна. Людям повертатися нікуди. Зате будуються дороги. Панове, а навіщо будуються дороги? А дороги – це чудово. До нас повинні прийти люди з грошима. А, до речі, не тільки дороги, і приватизація йде. Розхоплюють. Знаєте, це, як кажуть, спочатку куримо твої цигарки, а потім кожен свої. Так от, при такій ситуації, коли Україна гола і боса і нічого немає, все розбито, то людям повертатися нікуди. Земля коштує копійки, то приїхать і скупить. І Україна без українців – це цілком реальний шанс. Але, панове, повертаюся до ситуації, коли кореспондентів позбавили акредитації. Що сталося? Чому це так? А тому, що планувалося уже ж так, як от з 15-го року почалася виборча кампанія, саме поява цього серіалу «Слуга народу», це вже була готова. Порошенко, гарно, негарно, перепрошую, досвіду війни у нас не було ні в кого. Причому в країні повно шпигунів, звичайно, були зроблені помилки і щось краще, щось гірше. Але, панове, Порошенко країну не здавав. Якби він хотів її здавати, то йому було б здавати набагато простіше. Просто. Розумієте? Країна, у якої немає армії, її здавати просто. Але він за свій час все-таки армію озброїв і підняв. Але вертаємося до теперішніх часів, панове. На чому тримається? До речі, панове, чому виникає, перепрошую, я перескакую, чому виникає диктатура? А тому що, коли ти взяв в руки владу, Поки в тебе в руках влада, ти утримуєш, не допускаєш розслідування своїх чорних діл. А як тільки ти цю владу втратиш, то зразу охочі розслідувати, розібратися і доберуться до твого горла. Тому в цій ситуації владу вже випускати неможливо, не можна, небезпечно. Піймав пантеру за хвоста, тримай. А тримається ця влада на тому, що люди задурені. І на чому тримається задуреність? На шоу. І тут, в Херсоні, планується шоу. Місто звільняється, і треба показати, як приходить головний, як то, говнокомандуючий, який звільнив країну, верховний головнокомандуючий, який звільняє країну, і херсонці йому вдячні. А тепер, коли показали, як херсонці зустрічають наших визволителів, наших героїв, які визволили Херсон, то уже шоу не виходить. Перепрошую, панове. І це дуже погано. Втрата влади, влада тримається тільки на зомбуванні, тільки на промивці мозку. І тут не можна припускати жодного. Марафон, вся преса, все телебачення, все радіо в одному каналі, в одних руках. Хто не підконтрольний, того з марафона викинули. Так от, панове, ситуація дуже проста. Проста для того, щоб її трактувати. Нашою країною хочуть заволодіти інша сила. У нас зараз не дві сили воює, тобто Україна і Росія. У нас три сили. Наш народ бореться проти ворога, а за спиною стоїть інша п'ята колона, яка зацікавлена в нашій землі. Війна іде за землю. Що Путіну треба тільки земля, так і їм треба тільки земля. Панове, а нам треба наша Україна. І треба, щоб наш народ, наш рід існував в віках. Слава України буде невмируща. Те, що вони хочуть, є пророцтво, і воно не даром. Підніметься Русь і покаже світу, як треба жити. Русь підніметься.
І всі ті кривенькі, кривенькі хрипаті ручки, які лізуть до горла українців, вони будуть поломані. Україна стояла і буде існувати сильна, могутня. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашій нації! Панове, гуртуємося. Ми разом, ми сильні. Ми єдина сила, яка, власне кажучи, найбільше зацікавлена в існуванні України, в існуванні нашого роду, в продовженні нашого роду. Щасти вам, мої рідні! Удачі!